На Майдані тужать за загиблими в сутичках, приносять квіти та віддають шану жертвам протистоянь. У середмісті столиці зараз працює кореспондент «Событий» Віталій Тарасов. Віталію, що відбувається в ці хвилини?
Вітаю, Олено. Сьогодні вже провели панихиду за двома загиблими біля Майдану, біля сцени Майдану Незалежності. Надвечір обіцяють, обіцяють ще провести одну панихиду. Задля того, щоб вшанувати пам'ять, з свічок та квітів виклали цілий шлях від Майдану Незалежності до барикад, де хлопці загинули, до майже Національного банку України, а також, звичайно, поки неофіційно перейменували вулицю Інститутську, де точилися запеклі бої, в героїв Небесної Сотні. А поети вже навіть пишуть та складають про це вірші.
Небесна сотня, так назвали вас, героїв убієнних на Майдані, пішли ви в небо, і спинився час, і став для ваших мрій цей бій останній. Плач, Україно, плач, їхніх смертей не пробач, вітер надію вже не розвіє. Плач, Україно, плач.
Також Степан Галябарда сказав нам, що вже на ці вірші складають музику і вже завтра, післязавтра вони стануть піснею. Також, також хочеться відзначити, що сьогодні сюди на вулицю Інститутську завітали єврочиновники. Це була верховний представник Є С у закордонних справах Кетрін Ештон та представник Є С в Україні Ян Томбінський. Вони прийшли сюди у великому супроводі охоронців, як своїх, так і охорони Майдану. Вони поклали квіти, подивилися приблизно, звідки могли стріляти по хлопцях загиблих снайпери. Провели тут не більше двох-трьох хвилин і поїхали поки що нам в невідомому напрямку, але говорили, що, можливо, вони будуть виступати і на сцені Майдані, Майдану Незалежності. Олено, ми залишаємось стежити за розвитком подій.
Дякую, Віталій Тарасов, про вшанування загиблих на Майдані Незалежності.